Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Надійшла мені посилка від Олексія Володимировича Додацького з Києва. Вартість обійшлась новою поштою 85 гривень. І забирав я одразу декілька посилок, точніше, одразу декілька замовлень однією посилкою. Купував я їх десь півроку ще тому, але тільки зараз дійшла черга до їх розпакування. У мене таких посилок ще велика кількість лежить не розпакованих. Купував я їх тоді не те, що великій кількості, часто доволі на різних Facebook-спільнотах, на Віоліті і так далі. І поступово роблю огляд, розпаковую їх і відразу поповнюю свою колекцію. Тут бачите, декілька монеток одночасно. Ось ця менша, це та, яка сьогодні у нас на огляді, присвячена Іллі Іллічу Мечникову, відомому українському та французькому біологу, батька, який відкрив, людина, яка відкрила явище фагоцитозу, за що отримала Нобелівську премію. Ось упаковано воно так в декілька шарів спеціального такого поролон, чи як його називається, поліпропілен. Ось така монета 2005 року, номіналом 2 гривні із серії «Видатні особистості України». Це у нас аверс монети і реверс монети із зображенням портретним Іллі Ілліча Мечникова. Так, зараз трошки сфокусую, щоб було для заставки нам ось така картинка. І перейдемо до опису даної монети. Отже, на реверсі монети зображено малий державний герб України, як і на всіх монетах з номіналом. Великими буквами напис 2 гривні, рік карбування 2005, логотип банкнотно-монетного двору, Національний банк України і стилізоване зображення явища фагоцитозу з такими клітина, яка поглинає вірус, перетравлює його. Оце таке суть явища фагоцитозу, воно зображено в цій ось частинці. Ось вірус і клітина, яка його поглинає, відповідно поступово починає перетравлювати. Це є явище фагоцитозу, за що Мечников отримав Нобелівську премію. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети відповідно зображено портретне зображення Іллі Ілліча Мечникова, такий дядько бородатий в окулярах. Роки його життя праворуч, 1845-1916 рік. І великими буквами напис Ілля Мечников. Великими тут Ілля і Мечников. Напис такими. Тираж даної монети 20 тисяч штук всього, маса 12,8 грама, діаметр 31 мм, матеріал нейзильбер, серія «Видатні особистості України». Купував я цю монету, обійшлась вона мені в 750 гривень, але купував я її відносно давно.
Кілька місяців тому, це 11 ще листопада 25-го року, умовно, ще тоді я її купував. Зараз ціна, за даними сайту Solberry, в момент зйомок на першу половину, буквально середину буквально лютого, в районі 950-1150 гривень, за даними сайту Solberry. Далі, стосовно короткої біографії Іллі Ілліча Мечникова. Народився він у травні 1845 року у маєтку Панасівка, нині село Мечникове, села Іванівка на Слобожанщині, нині це Куп'янський район Харківської області України. За батьком Іллею Івановичем Мечниковим, офіцером з Петербургу, походить із шляхетського молдовського роду Спетару. Засновником молдовської гілки цього роду є Ніколая Мілеску Спетару. Онук Ніколая Мілеску Юрій Стефанович Мілеску Спафарій емігрував у Росію разом з Дмитрієм Кантеміром у 1711 році після невдалого походу Петра І на Дунайське князівство. У Росії він змінив прізвище Спетару Спафарій на Мечников і протягом 2,5 століть під прізвищем Мечникових проживав у Петербурзі, де став пов'язаним родинними узами з багатьма російськими князівськими родами. Це про батька Мечникова. Мати Емілія Левівна Мечникова, дівоче прізвище Невахович, донька єврейського письменника Лева Неваховича, родом з Летичева. 1856 року Ілля вступив до другого класу Другої Харківської гімназії, закінчив її в 1862 року із золотою медаллю. З 1862-64 років прослухав курс природничого відділення фізико-математичного факультету Харківського університету. 1864 року, склавши екстерном іспити на відмінно, 18-річним студентом опублікував у Німеччині своє перше наукове дослідження. Домігшись наукового відрядження за кордон, Мечников вивчав морську фауну. За рекомендацією Миколи Пирогова, Мечникову надали державну стипендію для ведення науково-дослідної роботи в західноєвропейських лабораторіях. 1867 року захистив магістерську дисертацію, а в 1868 став доктором зоології. 1867-го обраний доцентом Новоросійського університету в Одесі, нині він називається імені Мечникова, а за рік доцентом Петербурзького університету. Разом з Олександром Ковалевським Мечников поклав початок науці порівняльної ембріології, порівняльній історії розвитку тварин. 1882-го відкрив явище фагоцитозу, тобто процесу поглинання і перетравлення клітинами організму чужорідних для нього частинок. На цьому відкритті засновані методи запобігання людей від інфекції. Відкриття було здійснено в лабораторії села Попівка. Дану монету я собі прикупив ось такий футлярчик, в якому можна розміщувати монети у Вадима Гаяна. Бо я навчався в цьому університеті з 2006 по 2011 роки. Для мене ця особистість дуже важлива, оскільки його ім'я носить найкращий вуз в Одесі на сьогоднішній день. 1888 року він переїхав до Франції для роботи в Пастерівському інституті. Там отримав лабораторію, займався загальнопатологічними питаннями, вивчав проблеми довголіття і ввів в медичний обіг термін геронтологія, створивши одноіменну науку. В 1905 року він стає заступником директора Пастерівського інституту і влітку 1908 року в інституті Мечникова навчався та стажувався Коренчевський. В 1908 року Мечникову спільно з німецьким вченим Паулом Ерліхом було присуджено Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини за праці про імунітет. Помер у Парижі 15 липня 1916 року у віці 71 рік після кількох інфарктів міокарда. Урну з прахом виставили, точніше поставили в Пастерівському інституті, де вона зберігається і по сьогоднішній день. Ось, був двічі одружений, і дійсно це дуже видатна особистість України. Мав він, відповідно, молдовське єврейське коріння, і його ім'ям нині носить Одеський університет, який колись називався Новоросійський, зараз, ну не зараз, його давно вже перейменували в Ілля Ілліча Мечникова, і нині там працює величезна-величезна кількість напрямків, і фізики, і математики, і в тому числі і біологи. От якраз я зі своїм братом навчався в тому відділенні, де яке було біологічне і географічне. До речі, в нього був молодший брат Лев Мечников, той відомий географ, а Ілля був біологом. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.